Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. Запитання дуже от мене цікавило. Я звертався до єдиного знайомого мені викладача в минулому фізики. І, можливо, я не зміг пояснити мою думку, а мені здається, вона була максимально простою, яка полягає в наступному. Оце банка на 100 ампер годину 12 вольтова. Зараз у мене немає жодного павербенка 5-вольтового, бо я один загубив, інший забув. Але уявляємо, так? Тобто от у мене Базеус на 30 тисяч міліамперів, тобто на 30 ампер годин, так, грубо кажучи. Я бачив по 50 цегли. Цілком ймовірно, що є і по 100. Відповідно, просте запитання. Від оцього повербенка 12-вольтового на 100 ампер годину через отакого плану пристрій, скільки орієнтовно 100 на 100 ампер годин 5-вольтових акумуляторів я заряджу? Так, як от звичайні кишенькові, які ми носимо. З 12 вольтів переганяємо на 5. Ємність тут одна і там одна. Скільки можна буде забити таких банок? Я, як невіглас в радіоелектроніці, грубо кажучи, уявляю собі, з 12 вольтів перебиваємо на 5, десь 2,5, половину в дорозі втрачаємо, двічі зможу забити. Повторюся, я не віглас, я не те, що не фахівець, я взагалі з цим не маю справу. І у підсумку я буду, звісно, дивитися на практику, що у мене тут. Ноут, смартфони, старлінки, годинники, 18650 на ліхтарики і всяке таке від цього має живитися. Мені цікаво. Я побачу, наскільки вистачить, але які у кого прогнози? Повторюся, 12 вольтів 100 ампер годину, 5 вольтів 100 ампер годину. Скільки можна буде разів перелити, наповнити оцю баночку? Пишіть в коментарях, разом боремо і поборемо.